Свято для особливих – концерт, танці, різноманітні розвиваючі майстер-класи. Справжню осінню забаву влаштували працівники соціальних служб для молоді з особливими потребами, аби увінчати їх бабине літо позитивними емоціями. Понад півсотні юнаків та дівчат взяли участь в заході. Вже вшосте його провели у Львові.
Розім'яти уяву, мислення і водночас створити власну картину мрій. Майстер-клас з колажу найбільше припав до душі Богдану. Хлопець створив справжню літню казку серед осені.
Їздить машина на, на, на плати на Чорне море, а ті фотки з моря. Я би шукав мушлі, морські ракушки збирав на березі.
А от Володимир навчається куди серйознішому, опановує ази роботи з металом. Незабаром невеличкі кільця перетворяться на давні обладунки – кольчугу.
По телевізору колись це бачив, мені дуже сподобалось. Я хотів, як то, ну, що, ну, подивитися, як то роблять. От моя мрія збулася.
Ми пробуємо зробити кольчугу, так сказати, повернутися років шістсот назад і м, відтворити так, як ту технологію, так, як тоді робили кольчуги. Використовуємо металеві такі кільця, такі, як ті використовувалися. Ну, метал сучасний, але технологія, форма, розмір відповідає тим той епосі.
Для тих же, кому мистецтво ближче, майстер-класи з малювання, аплікацій та виробів із сіна.
Свинка з вухами буде. І очка будуть.
Зустрічі для потребуючої молоді «Ми різні, ми рівні» працівники соцслужб проводять щорічно. Кажуть, такі забави додають у життя особливих ентузіазму і водночас відкривають в них нові здібності й таланти.
Впродовж року для осіб з особливими потребами ми робимо краєзнавчі поїздки за, за місто, змістовне таке дозвілля, яке дозволяє побачити їм щось ще поза межами території міста. Ну і на, на щотиждень ми просто з ними спілкуємося.
Завершили забаву святковим концертом і традиційним солодким частуванням. Любов Ступчук, Дмитро Кривенко. Новини.